Позаду поранення та довге лікування. Тут вже реабілітація. Пацієнту потрібно добре пропрацювати м'язи, навчитись тримати рівновагу та вміти, наприклад, самостійно підводитись у разі випадкового падіння. А без цього рідко вдається заново навчитися ходити.
Ця поверхня, вона м'яка і на ній складніше балансувати, тому, ну, вчусь саме балансувати.
Тут кажуть, протез – це не заміна ноги, це спеціальне обладнання, і щоб ним успішно користуватися, доведеться довго вчитися. Фізіотерапевти, психологи та ерготерапевти – усі спеціалісти цього центру працюють, аби допомогти пацієнту пристосуватися до нових умов.
Вони прослідковують, чи може людина повернутися до своєї діяльності, яка була до цього. Наприклад, якщо пацієнт був ай ті, вони можуть займатися на комп'ютері, їх заняття може проходити. Якщо це була швія, вони можуть шити якісь речі.
Розробка м'язів, масажі, є навіть імпровізовані заняття боксом. Курс реабілітації в кожного індивідуальний. Він залежить від стану здоров'я та побажань пацієнта, бо травми різні і шлях повернення до соціуму у кожного свій.
Коли у людини залишається одна нижня кінцівка, то обидві верхні, на них лягає більше відповідальності при користуванні допоміжними засобами в побуті, вставанні з підлоги, якщо пацієнт упав, наприклад.
Реабілітація в цьому центрі триває два-три тижні, в залежності від медичних показань.